Ці діти годинами залишаються наодинці. При цьому Санкт-Петербурзький дитячий будинок номер чотири для дітей з відхиленнями у розвитку вважається одним з найкращих. У свою роботу викладачі вкладають душу. Крім того, їм допомагають волонтери, приміром, Йоганна Лоренц з Німеччини. Вона каже, що готова працювати ще більше.
Man kann schon auch sehen, wenn man sich mehrmals mit Kindern beschäftigt in einer Woche, dass sie vielleicht ein bisschen wacher werden und mehr ihre Umwelt wahrnehmen wieder, ja.
Коли кілька разів на тиждень займаєшся з дітьми, то помічаєш, що вони ніби оживають і краще сприймають довколишній світ.
Дитячий будинок номер чотири в Петербурзі було відкрито ще в радянські часи. Тут мешкає майже чотириста дітей. Понад десять років Наталія Князева координує роботу волонтерів з Німеччини. За її словами, німецьким помічникам тут лише раді.
В России это еще не так. То есть в России инвалид, он все еще имеет такую статус неполноценности, особенности.
У Росії це ще не так. Тут інвалід має статус неповноцінного. Є багато людей, які кажуть, нехай десь там, щоб не було видно.
Есть все еще достаточно много людей, которые говорят вообще зачем, пусть где-нибудь там, чтобы не видно было.
Це відео було зроблено в одному з дитячих будинків Москви. У маленького Віталіка синдром Дауна, тому його рідна мати віддала його одразу після народження. Подружжя Мойерів зі штату Джорджія хочуть усиновити хлопчика. Але Володимир Путін підписав закон, який забороняє американським парам всиновлювати дітей. Причина – буцімто над дітьми з Росії в С Ш А знущаються. Дженні й Айрон Мойер сподіваються на підтримку Валерія Панюшкіна, який уже кілька років бореться за права хворих дітей.
We want to help their children.
Ми просто хочемо допомогти цим дітям.
We're here to love their, their child.
Ми будемо любити цього хлопчика і бажаємо Віталіку лише найкращого.
I mean, we want to do what's best for him. And our, our hope is that they do too, which is not to leave him in an orphanage.
Сподіваюся, політики бажають йому того ж. Не можуть же вони просто залишити його в дитбудинку.
Keep us fine.
В Америці на Віталіка чекає велика сім'я. У Мойерів уже є троє дітей. Російські батьки рідко всиновлюють дітей з обмеженими можливостями.
Они побудут э, в этих э, своих детских домах э, до семнадцати лет, после чего попадут во взрослые психоневрологические диспансеры.
Вони побудуть у своїх дитячих будинках до сімнадцяти років, а тоді потраплять у дорослі психіатричні диспансери, у божевільні.
В, су- в сумасшедшие дома они попадут.
Світлана Бродовікова – одна з небагатьох сиріт, яким вдалося уникнути такої долі. Можливо, саме тому про її життя розповідають на державному телеканалі. Мама Світлани померла від алкоголізму, коли дівчинці було сім років. Через те, що дівчинка погано навчалася, спершу її відправили в дитбудинок для дітей з обмеженими можливостями, а згодом у психіатричний диспансер.
Приехала, да, для меня это совсем другое.
Коли ми туди приїхали, я думала, що лежу в якійсь лікарні.
Думала, как будто в больнице лежу.
Я звідти тікала, я навіть хотіла втекти в ліс, тільки б не жити там.
Оттуда даже я убегала. Я даже хотела в лес убежать жить, <laughs> только чтоб не там жить.
У більшості російських сиріт, а їх понад шістсот тисяч, мало шансів налагодити успішне життя. Багато опиняються на вулиці або стають на хибний шлях. Тому антисирітський закон і в самій Росії багато хто вважає суперечливим. Адже за статистикою випадки знущання над прийомними дітьми з Росії поодинокі. Беззахисні діти стають жертвами Кремля в його політичному протистоянні зі Сполученими Штатами. Утім, Павло Астахов, уповноважений при президенті Росії з прав дитини, вважає, що закон ухвалено на благо дітей.
Мы их будем использовать. С моей точки зрения, с моей позиции, это нужно было сделать давно, во-первых, а во-вторых, ну, так мы устроены, особенно Россия, что вот пока мы не поставили точку, да, пока мы мосты не сожгли сами, нам все время уже некуда отступать.
На мою думку, це слід було зробити вже давно. Ми так влаштовані, особливо Росія. Поки ми не поставили крапку, поки не спалили мости, нам нікуди відступати.
Іншими словами, Росія повинна нарешті навчитися краще піклуватися про своїх сиріт. Вихователі дитячого будинку номер чотири обурені такими заявами, адже вони докладають усіх зусиль, піклуючись про своїх підопічних. Але після ухвалення антисирітського закону у вихованців цього дитбудинка залишилося ще менше шансів на краще життя. Деякі американські сім'ї, які прагнуть всиновити дітей з Росії, мають намір оскаржити цей закон у Європейському суді з прав людини від імені дітей, яких вони хочуть всиновити.